Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми з вами розпочали сьогодні реколекції і зібралися у цьому святому храмі навколо чесного і животворящого Господнього Хреста. В ньому справді вкладена частичка як свідчення правдивої жертви Ісуса Христа на хресному дереві, щоб ми з вами, прийнявши цю Христову жертву, могли відкрити для себе нове життя. І ось реколекції – це є для того, щоб ми серце своє відкрили, розум свій відкрили для розуміння і приймання Слова Божого. Недавно в інтернеті прочитав такий вислів, як людина звертається до Господа Бога, кажучи: «Боже, я тебе прошу, коли я молюся, я хочу, щоб ти почув мене бодай коли-небудь, почув, щоб ти мене». І чує відповідь від Бога: ти знаєш, я також дивлюся на тебе і те саме хочу, щоб ти час від часу почув мене. Ми з вами сьогодні зранку задумувалися над тим, які питання звучать сьогодні, коли Україна переживає важкі часи. І то не просто важкі часи, це насправді велике терпіння, це страждання, які переживаємо ми через війну. І ніхто навіть не сподівався, що у Європі така війна можлива, така велика, із стількома жертвами, із такою жорстокістю. Але ось вона розпочалася, і ми стали її жертвами. І багато людей запитують, а чому Бог допустив, що така війна розпочалася? Дорогі сестри і браття, роздумуючи над тим, чому Бог це допустив, нам з вами потрібно добре запам'ятати науку Святої Церкви і Святого Писання, щоб коли ми зустрінемося знову з такими питаннями людей, які їх задають, запропонувати цим людям, щоб вони звернулися перше до науки церкви, а друге до Святого Писання, а зрештою, щоб ми могли теж їм відповідати і їх спрямовувати у добре русло. Бо багато людей, вони запитують, чому воно так сталося. Але дуже часто вони не готові почути, чому так сталося.
Дорогі сестри і браття, тепер задумаємося над одним таким питанням. А як Богові треба було вчинити в, цій, в, цій, в цьому випадку? Як треба було? Хто знає, що повинен зробити Бог тоді, коли один народ нападає на інший? Ми скажемо, так же ж Бог мав би якось що зробити? Зупинити той народ? Зупинити кожного грішника, зокрема, не дати, щоб цей грішник пішов чинити свої лихі вчинки, змінити, зв'язати грішника. Це бажання завжди було між людьми, що, щоб зв'язати і змінити грішника так, щоб він вже більше не грішив. Одного разу я провадив реколекції для групи таких людей, які часто ходять до церкви. Ми виїхали в один монастир, там поселилися, і ми розповідали, як то Бог рушив із сотворенням світу, як у світ він поселив людину і як людина перший раз від Бога відпала. Ну, там є дуже такий витончений, гарне оповідання про першу людину, чоловіка і жінку, як змій спокусив жінку. І оці люди, які слухали реколекції, коли прийшов час на запитання, вони кажуть: отче, чому Бог посадив посеред саду таке дерево пізнання добра і зла, яке зруйнувало всі плани, зруйнувало всі плани? Хіба Бог не міг не садити цього дерева, або, або скажімо і інакше, треба було обгородити те дерево високим парканом на шість метрів, щоб ті люди не могли туди прийти. І тоді все було би гаразд. Добре? Можна було би так зробити. Але тоді для чого було створювати людину, якщо пізніше їй ставити такі лабіринти і обмеження, які вона не може переступити?
Бо бачимо, усі сотворіння на цій землі, вони досконало виконують Божу волю. Всі сотворіння. Як Бог їх сотворив, то всередину у них вписав такий код, як вони повинні чинити. І вони інакше ніколи не чинять. Але Бог не хотів на землі творити життя лише таке, що буде все відбуватися автоматично. Він хотів створити істоту, яка буде його образом і подобою. А образ і подоба Божа – це в першу чергу свобода. І ось він сотворив людину свобідною, а ми запитаємося, для чого та свобода? Тому що образ і подоба Божа – це Богові сказати ти. Це з Богом спілкуватися. А нарешті перша і найбільша заповідь каже: люби Господа Бога твого всім серцем, душею, думкою і силою. І любов, ти не мусиш, не можеш до любові когось примусити. Любов – це мусить бути свобідний вибір. Побачимо, якщо ми подивимося на тварин, яких люди мають у себе вдома, то ці тварини до своїх господарів прив'язані. Але тварина не може оцінити, чи господар морально добре чинить, чи ні. Та тварина любить свого господаря, навіть якщо він, наприклад, обманщик, або хабарник, або злодій, чи, не дай Боже, вбивця. Тварина то не вміє оцінити. Вона все одно прив'язана до того, хто її господар. І ми кажемо, дивися, як вона любить свого господаря, вона прив'язана, вона не може оцінити. Інша справа мама, якщо син її став наркоманом, то вона любить, але не безумовно, просто так любить. Любов домашніх, наших домашніх тата, мами, до сина, який потрапив у якусь недобру компанію, полягає ось у чому, що вони, крім того, що йому догоджають, вони стараються його вирятувати з цієї ситуації.
Дуже часто вони його витягують, вони роблять багато-багато різноманітних заходів. Тому синові може не подобатися, що вони так роблять. Але вони, дбаючи про його добро, оцінюють, чи він робить морально, чи робить неморально. Недавно в Україні сталася якась там е, така е, ситуація критична з хабарництвом в Міністерстві оборони, і там сім'я Гринкевичів, і там ще була е, така собі дама з прізвищем Морозюк, вона була наречена і сказала, що не зможе одружитися із е, своїм нареченим, якщо довідається, що він справді брав участь в цьому обмані в Міністерстві оборони. Здавалось би, але між ними любов була, вони одне одного обдаровували, вже все спланували, але коли приходить час, то людина оцінює моральність того, з ким вона зв'язує своє життя. І тому любов, вона передбачає свободу. Без свободи любові немає. І Бог не так, як якійсь тварині вшив код у людину. Він їй дав свободу. Бо якщо не буде цієї свободи, то не треба людиною було створювати, вистачило створити якогось кота і ним займатися. Але свобода веде до іншого. Тому що людина може свободою зловживати до тієї міри, що скаже Богові: я не хочу з тобою бути. Я маю іншу версію. Я можу робити щось зовсім інше. Я знаю краще. То у цьому оповіданні про сотворення дуже гарно описано, як спокусник каже до першої жінки: ні, ви напевно, що не помрете, бо знає Бог, що коли ви споживете з цього дерева, то станете як він, що знає добро і зло. І жінка побачила, що дерево гарне для очей, а плоди добрі для поживи. І вона тоді їла, вони хотіли стати як Бог, або іншими словами, зробити краще, покращити те, що створив Бог. Бог їх створив такими, а вони захотіли бути кращими, ніж Бог задумав. І тоді вони поруйнували оці стосунки між Богом і людиною. Чому ми про це говоримо? Тому що воно дуже важливо, дорогі сестри і браття.
Бо багато людей думає, що Бог повинен так втручатися в наше життя, як можуть батьки втручатися в життя своїх дітей, їх обмежувати, сказати, ти не вийдеш на вулицю, ти повинен вступати в такий університет чи вуз, ти повинен це робити, оцю невістку чи, наприклад, цього зятя я не прийму. І так втручаються у життя, а насправді думають, що Господь Бог є один з учасників. Він десь тут присутній між нами і повинен втручатися. Значить, якщо людина йде грішити, Бог її повинен зупинити. Тут е, московити нападають, їх треба зупинити, зробити з ними порядок. Дуже часто люди думають, навіть не думають, так собі уявляють, але ніколи не заглиблюються, яким чином це Бог мав би зробити. Якби ми стали на місце Бога, як це все? Що кращого ми зробили би, ніж Господь Бог? І тому, дорогі сестри і браття, коли ми роздумуємо про те, чому Бог не зупинив, чому Він допустив, що все сталося так, як воно сталося, завжди треба задумуватися і над іншими, починаючи від самого початку. Чому Бог допустив, що, наприклад, перші люди згрішили? Чому Бог допустив перше вбивство з Каїном і Авелем? Чому Бог допустив, що дійшло до потопу? Чому Бог допустив рабство вибраного народу? Чому Бог допустив смерть свого єдинородного сина? Пригадується така книжка, яку написав головний настоятель монахів-домінікан. Як він відвідав в Англії великий старовинний монастир. Але в тому великому старовинному монастирі проживала тільки одна монахиня, яка його доглядала. Приймала там е, екскурсантів, але то вже не був, в принципі, монастир. І вони оглядали ці великі коридори, мури, величезну церкву, багато там скульптур було і багато картин. І ця сестра, е, монахиня сказала до головного настоятеля: але ж правда, що Бог не допустить, щоб цей монастир пропав, щоб його закрили. А генеральний настоятель, який, в принципі, відповідальний за все це, він ходив, це все розглядав і сказав: ну знаєте, я не знаю, чи Бог допустить, але щоб його син помер, він допустив.
В цій всій ситуації є ще й інша сторона медалі. Це коли ми кажемо, чому Бог допустив, щоби таке сталося. Чому б нам не запитатися, як воно виглядає з іншої сторони? Коли Бог допустив, щоби сталася пандемія, а потім війна, що за той час робили ми з вами? І ми побачимо, що наше суспільство було дуже по-дитячому, поводилося дуже по-дитячому. На сході України розпочалася війна, зайшли ворожі війська, загинули військові наші, з'явилися перші біженці. Але багато людей сказали, що то десь далеко війна, і вона нас не стосується. А навіть говорили, що війна вигідна комусь в Україні, і її спеціально продовжують, щоби нажитися, заробити на цій війні і таке подібне. А ще було інакше, що ми спитаємося, скільки ми молилися за те, от тепер ми молимося постійно, щоб Бог дав нам ласку, щоб ця війна завершилася. Але це не просто, щоб завершилася, бо війну дуже легко завершити, треба здатися і все. Але тоді стільки людей ще загине. Щоб ця війна завершилася справедливим миром. А справедливий мир, він інакший. Це треба, щоб ворог вийшов з нашої землі. Багато речей ми вже виправити не можемо, тому що загиблих назад не повернеш. Але принаймні надолужити, щось компенсувати і то ще докласти зверху, щоб на цій землі, на якій ми живемо, більше не було такої небезпеки, але щоб і ворог заспокоївся і більше нам не грозив. Оце називається справедливий мир.
Ми тепер молимося за встановлення справедливого миру в Україні. А ось поки не почалася оця велика війна, великий напад до лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Запитаймося, скільки молилися ми, щоби війна закінчилася справедливим миром. Але добре, зробімо соціологічне дослідження і запитайте, скільки сусідів ваших, знайомих виділили бодай п'ять хвилин, щоби щодня просити Господа Бога, щоби війна закінчилася справедливим миром. І ми побачимо, що ми були тут безвідповідальні. Тоді, коли ворог нагострював ніж на нас, ми були безвідповідальні. Ми не були настільки втоплені, захоплені оцією проблемою, щоб ми могли сказати, ми зробили все, щоб воно не сталося, а Бог це допустив. А вже коли довелося щось змінити в нашому житті, наприклад, через вибори, то багато людей були зовсім вже інфантильні, які казали, гірше не буде. Пам'ятаємо, кілька років тому був такий лозунг «гірше не буде». Виявилося, що буде. Сказали, та як нічого не буде, то хоча посміємося. Буде не те, що ми посміємося. І тому, дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про цю війну, то ми запитаємося, що ми робили. Добре, ми тут ходимо до церкви і Богові віддаємо своє серце. Але як багато людей, які не вірять в Господа Бога, які просто нехтували небезпекою, і які спеціально, мов би, кликали грішника і гріх у своє серце. Бог, Він не керує людиною безпосередньо. Бог дає людині благодать, внутрішню силу, ласку. Іншими словами, Він її підпирає своєю любов'ю, дає наснагу для того, щоб вона робила те, що у своїй свободі вона покликана зробити. Розповідають старовинну притчу, як чоловік прийшов у таку крамницю, де роздають різні ласки. І він захотів ласку мудрості, він захотів ласку покори, він захотів ласку знання, ласку розсудливості, а ще ласку працьовитості.
І думав, що ось зараз, коли він все це отримає, відразу зміниться його життя. І коли прийшов до продавця ангела, щоб всі ці ласки до себе забрати, то йому продавець ангела сказав: ви, напевно, дещо не зрозуміли. У цій крамниці ми подаємо не готові товари, а ми подаємо насіння. Не плоди, а насіння. Ця притча нам показує, що насправді Господь Бог дає людині внутрішню силу і дає їй таке зобов'язання. Вона повинна бути образом Божим у цьому світі. Вона може зловживати цим. І на реколекціях не раз ми вже згадували, що, наприклад, кухонний ніж, він є для того, щоб ним різати продукти. Але кухонним ножем можна зловживати. Можна поранити людину і навіть вбити. Отак і людська свобода, вона є такий інструмент, який Богом призначений для того, щоб ми любили і приносили добро одні одним. Бога пізнавали, з Богом жили і підтримували одні одних. Але цим інструментом людської свободою можна зловживати. І можна людей поранити, і навіть вбити, і нищити. І це ми бачимо тепер в нашій Україні. Мене запитують дуже часто, коли закінчиться війна. Обриси справедливого миру я вже менше-більше описав. Війна закінчиться тоді, коли не буде загрози і коли ворог піде з України. І ще коли компенсації якісь дадуть, а потім ще більше. І коли будуть всі ті, які винні у війні, покарані. Але насправді ми не можемо сказати ніяких-ніяких термінів. І якщо хтось вам скаже, що війна закінчиться навесні, або війна закінчиться влітку, в дві тисячі двадцять сьомому році, дорогі сестри і браття, ми цього не знаємо. Вона може закінчитися зовсім несподівано. Вистачить, що у засвіти піде один чоловік, який в Москві сидить. І дуже багато чого зміниться.
А може ще потривати якийсь час, але щоб приблизити перемогу, якщо ми не можемо воювати на фронті і не можемо зробити чогось іншого для добра нашого народу, то ми можемо зробити насамперед оце, щоб перестати нарікати і довіритися Господу Богу, гуртуватися, в першу чергу в молитві, але також, дорогі сестри і браття, в моральності, щоб від нас воно почалося. Ти зроби на своєму місці ще те, що ти повинен зробити. Нехай мир настане в наших родинах. Мир настане в наших родинах, щоб ми не були розчаровані через будь-які дрібниці, щоб ми довірилися Господу Богу. І якщо кожна родина, кожна сім'я, кожне село, місто, всі люди згуртуються, тоді з'явиться і ця сила, щоб ворога перемогти. Тому, коли ми говоримо, чому Бог це допустив, то насправді ми не хочемо знати, ми хочемо, щоб цього не сталося. Але якщо ми подивимося в історію, в минуле, в те, як Бог себе представляє у Святому Писанні, то ми побачимо, що Бог чуває над нами і над кожним військовим, який в окопі, і над тим, який вже постраждав, і, наприклад, видно на ньому наслідки цієї війни, тому що немає руки чи ока. Бог не покидає нас під час цієї війни, так як не покинув свого сина, навіть на хресті, коли його прибивали і катували, розпинали і вбили на хресті. Він не покинув. Ось бачимо, саме тому хрест Господній стоїть сьогодні посеред церкви. Щоб ми з вами перестали оце запитувати безглуздо, чому Бог допустив. Бо Бог дає людині свободу і не тільки нам, але й тим, які не знають Його і які хочуть нас знищити. Але щоб їм протистояти, то необхідно гуртуватися так, як про це каже сам Ісус Христос. Не бійся, мале стадо, бо подобалося вашому Отцеві дати вам царство. Отак і ми, не дивлячись на те, що і менший народ, і, здавалось би, довго держави не було, не бійся, мале стадо. Бо якщо ми довірилися Господу Богу, то Він обов'язково посіє в наших серцях оці зерна своєї благодаті, які проростуть рясними плодами. Слава Ісусу Христу!